Доброго дня, друзі! Мене звати Ярослав, я експерт з продуктів Google. Сьогодні ми дізнаємось, як знайти ідентифікатор компанії у сервісі Google Профіль компанії або Google пошуку. Найпростішим методом знаходження ідентифікатору буде такий. Ми вписуємо назву нашої компанії у Google пошуку, і тоді нам відкривається панель керування нашою компанією прямо у пошуку, де ми натискаємо на три крапки ось тут і вибираємо налаштування профілю компанії, а згодом розширені налаштування. І ось тут наш ідентифікатор профілю компанії. Ми можемо його скопіювати. Ще один спосіб – це зайти у сервіс Google профіль компанії. Ось він. Справа вверху нажимаємо «Увійти». Потім обираємо ту компанію, яка нам потрібна, якщо в нас їх декілька. І тут обираємо пункт «Переглянути в пошуку». На першій вкладці це буде вкладка «Головна сторінка». Нам відкривається наша компанія у пошуку, де ми так само можемо керувати. От керувати профілем компанії і можемо керувати. Іноді, якщо ми напишемо Київ, ми напишемо нашу адресу або наше місто, ми не завжди зможемо знайти нашу компанію. Оцей спосіб через Google профіль компанії буде добрий для тих, хто не зміг знайти свою компанію за назвою та адресою. У мене є два офіси, якщо я пишу Mappers Гео Реклама, мені викидає точку у Кам'янці-Подільському і не хоче викидати точку в Києві. Тому оцей спосіб, коли ми переходимо у сервіс Google профіль компанії, звичайно, лінк я залишу у описі цього відео, ми зможемо знайти ідентифікатор нашої компанії. Так само ми знаходимо і у мобільній версії, але замість Google пошуку ми знаходимо нашу компанію на Google картах. Вбиваємо компанію, вибираємо картку компанії внизу. Так само з правої сторони нажимаємо три точки, обираємо Налаштування, розширене налаштування, і ми можемо скопіювати ідентифікатор нашої компанії.